Ось така краса і смакота у мене сьогодні вийшла. Добрий день, глядачі! Сьогодні буду випікати тертий пиріг з варенням на замовлення сестри мого чоловіка. Тому приступаю спочатку до приготування тіста. Для цього у мене у мисці я взяла борошно і потерла масло на отаку тертушку крупну і пересипала його борошном. Але зараз розітру з цукром яйця. Тут у мене яйця і цукор сюди висипаю. І дрібку солі додала до яєць. Добавляю ванільний цукор, 2 пакетики. І розтираю вінчиком. Просто гарно розтерти, не обов'язково там сильно його. А тепер оцю масу масляну борошняну, отак руками, я її вже трішки перетерла, <clears throat> перетерти гарно в таку крихту, розтирати, щоб вийшла масляна крихта. Розтерла я крихту, перед тим, як розтирати, я сюди ще всипала розпушувач. І гарно ось таку крихту перетерла. Така вона виходить, гарно перетерла. І сюди виливаю яєчну суміш, яйця з цукром. Я взяла велику порцію, тому що я буду робити на велике деко. А хто меншу порцію, я під відео напишу пропорції на менше, на половину цього, що я взяла. І замішуємо тісто. Тісто треба місити швидко, тому що масло розтає, а краще, щоб воно не розставало так швидко і сильно. Спочатку ложкою, чи я розмішую вилкою, а потім уже руками. Тому що руки теплі, то масло від рук буде швидше розставати. Поки перемішую так, а потім буду руками. Тісто я замісила вже, його довго вимішувати не потрібно. Ось так його зібрала.
І тепер його потрібно розділити на три частини. Не розділити, а так прикинути десь три, як на три частини, і третю частину меншу положимо в морозилку. Кульочок, і в морозилку воно буде натиратися наверх пирога. А цей пласт отак розправлю, щоб краще було потім розкачувати. І так само ложу в кульочок і в холодильник на 2 години. Нехай воно там полежить, захолоне, і потім будемо продовжувати готувати пиріг. Продовжую готувати свій пиріг тертий. Витягла пласт тіста з холодильника, положила на пергамент, підготовлений у мене пергамент розміром мого дека. В мене ось таке довге деко. Я по ширині мені пергамент якраз підійшов, довжину взяла дека і зразу пласт сюди положила і розкочую. Розкачую рівномірно, підганяю. У мене якраз вийде так, що це тісто розкачаю на пергамент, і в мене буде якраз на деці з бортиками, так як потрібно для пирогу. Старатися рівномірно розкачати, десь качалкою, десь рукою поправити, де ось так. Якщо прилипає качалка, можна борошном трошки притрусити і все. Тісто прихололо, розкачується все рівно добре, не таке тверде, не що важко розкачувати. Нормально. Дивитися, щоб було однакової товщини більш-менш. Так. Ну, тут підправити все руками, пальцями, отак, де вийшло за межі. Можна, якщо пергамент ширший, то можна або намалювати собі, або приблизно для вашого дека чи форми зробити, розкачати тісто і Буде також нормально. Так. Ну і все. Виложую на деко і буду змащувати варенням. Виклала на деко, ось так у мене, бачите, як в мене гарно. Я тепер отак опускаю, і в мене вийшли бортики зразу для пирога. Пальцями розправила. Тут вуглики опустити можна трішки. І все. Дуже зручно зразу на пергамент розкачувати. Ну і все. Так і добре. Тепер, яке я використовую варення? У мене варення із йошти. Це для тих, хто не знає, що це таке, це такі є кущі, схрещені смородина з агрусом. Ягодка сама продовгувата, та як агрус, а колір смородини. І смак так само схожий і на смородину, і на агрус. Я буду використовувати таке варення. Зараз викладаю його сюди. Воно кисло-солодке, так як люблять наші родичі. Тому все робимо так, як вони люблять. Взагалі-то варення можна ложити хто скільки любить. Хтось любить багато варення, хтось любить небагато. Ну, ложити так, щоб не було ж саме тісто. Мало, багато тіста, а начинки мало. Так, старатися, щоб. Але в мене не тільки буде це варення, а в мене будуть ще вишні. Тому я варення не буду так багато накладати, бо люблять вони ще вишні і попросили покласти вишні. Тому я це варення так розправлю, ну, не сильно багато, щоб було, а потім ще добавлю вишні. Люблять вони дуже вишні, попросили, щоб була ще й вишенька тут. Тут варення таке, що ягодки такі, як ціленькі, не перебиті вони ні блендером, нічим. Я не перебивала, а так воно відчувається ягодка, буде смачно.
Отак. А тепер буду викладати вишеньки. Ось такі в мене вишні. Так само буду зараз розправляти його, покажу вам. Розложила я ще вишні і розпочала вже натирати тісто, те, що витягла з морозилки, на таку крупну тертушку. І так по всій площі пирога буду натирати. Потерла я тісто наверх, отак в мене вийшло. Духовка розігріта на 180 градусів, ставляю в духовку і нехай випікається до готовності. Допікся мій пиріг. Виглядає дуже смачно, пахне дуже смачно, він уже трішки схолов. Отакий він гарненький. Багато начинки, так як люблять мої рідні. Дуже гарний вийшов пиріг. Думаю, мої рідні будуть задоволені. Тісто крихкеньке, ось навіть взяла, то воно вже розломується. Таке дуже крихкеньке, таке тістечко, ну, пісочне тісто. Дуже смачно вийшло. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео.